Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. В ефірі програма «Дорогі депутати», спільний проект громадянської мережі «ОПОРА» і телеканалу ТВі.
Буремні події в Верховній Раді. Цього четверга відбувся демарш партії регіонів, яка провела альтернативне засідання на Банковій. Працювали вони там продуктивно, ухвалили 7 законопроєктів, ще 20 розглянули, усі на економічну тематику.
Ну, ми з «Опорою» хочемо дати свою оцінку учорашнім подіям. І, по-перше, Верховна Рада таки може збиратися в іншому приміщенні, але за Конституцією стаття 84 рішення про це мають ухвалити на пленарному засіданні саме в сесійній залі під куполом. Так, наприклад, було у 1999 році, коли парламент збирався у Палаці Україна для складання присяги Леонідом Кучмою. Але цього разу депутати ухвалили рішення про проведення поза межами сесійної зали свого засідання. Вони ухвалили це на таких собі зборах, а не на цьому засіданні під куполом. Ну і що, власне, і є порушенням Конституції.
Ну і другий момент – голосування на цих зборах, власне, також викликає сумніви, оскільки рахувала їх лічильна комісія, офіційна лічильна комісія парламенту, до якій не був присутній жоден з 9 членів комісії від опозиції, бо їх туди не пустили. І саме тому результати голосування важко назвати легітимними.
Ну, ми не знаємо, чим завершиться парламентська ось ця криза, адже це криза системна і можна сказати, що це криза усієї політичної системи України. Але наш обов'язок розповідати про те, як ця система працює або навпаки не працює, що і маємо, напевно, на рівні законодавчої влади.
Отже, наша рубрика «Парламентська математика». Ну, минулого тижня розповідали про звіти парламентських партій. Пам'ятаєте, показували на 100 сторінок ось такий гросбух від християнських демократів німецьких, дуже деталізований. І ось ці вирізки з газети розміром з такі епітафії та, власне, від наших партій. Там мало що можна аналізувати, але що маємо, то маємо. Спробуємо показати, що ж все-таки показали нам депутати. Отже, що заробили партії? Давайте подивимося на доходи за минулий рік.
Не заробили, а це, тобто заробляти вони не мають права, але, власне, йдеться про доходи, про внески якісь.
Доходна частина бюджету, так.
Так.
Отже, партія регіонів 325 мільйонів гривень. Це перше місце, абсолютне лідерство. Далі йде «Батьківщина» 115 мільйонів, з невеличким відривом 112 мільйонів гривень Компартія. І на останньому місці «Свобода» 27 мільйонів. Ви спитаєте, де удар? Удар поки що ще не надав ці відомості, але обіцяє це зробити найближчим часом.
Та, уже в середині квітня обіцяли оприлюднити свій звіт.
І тепер трошки про витрати. Ми вже сказали, що не заморочувалися деталізацією своїх звітів фінансових політичні партії за 2012 рік. Все доволі сухо. Але основна стаття витрат в усіх, ну крім удару, бо ми поки що не отримали, це витрати на передвиборчу кампанію. Отож, найбільше на вибори витратили партія регіонів, це майже 218 мільйонів гривень. На другому місці Комуністична партія України – 78 мільйонів, Свобода – 23 мільйони. На жаль, «Батьківщина» не поточнила у своєму фінансовому звіті в газеті, скільки вони витратили на вибори, але я думаю, що це більше, напевно, ніж комуністи і Свобода. Ну, але це хочу нагадати, що це офіційна цифра. Очевидно, ну, цілком ймовірно, що були ще якісь неофіційні витрати, але це те офіційне, що маємо на сьогодні.
Ну і продовжуємо рахувати партійні гроші. Скільки насправді, ну, Верховна Рада днями оприлюднила свій кошторис, і нам цікаво подивитися, наскільки обходиться платникам податків, власне, парламент. Насправді, так.
Кошторис за 2012 рік, поточно.
Насправді, попри, знаєте, такі ремствування, дуже часто, які можна почути, що дуже дорого обходиться Верховна Рада, бо кожен день її роботи. Насправді, якщо подивитися, це 80 мільйонів євро на рік. Чому в євро ми хочемо, власне, порівняти з парламентами інших країн? Як ви бачите, Італія, наприклад, це 1 мільярд 600 мільйонів євро, Франція 900, 650 Німеччина, сусідня Польща дорожче все одно обходиться і парламент 100 мільйонів євро. І лише Болгарія, яка значно менша, ну а також кілька ще прибалтійських республік, там парламенти дешевші, ніж українські обходиться платникам податків.
От, так що не така вже і дорога у нас Верховна наша Рада. Тепер давайте перейдемо до зарплат, порівняємо зарплати українських депутатів порівняно з іншими країнами. Отож, місячна зарплатня депутатів виглядає приблизно також рахуємо в євро. Отож, Італія 12 тисяч євро на місяць, італійський депутат отримує, німецький 8 тисяч євро, польський 2,5, і аж лише тоді український депутат з 1400 євро. І Болгарія, знову ж таки, менше, це 860 євро на місяць отримує там депутат. Але тут важливо сказати про співвідношення заробітку депутата із мінімальною заробітною платою. От це, власне, те, що може дуже показово продемонструвати, наскільки багато чи мало отримують депутати, оскільки це так, ну, все пізнається в порівнянні. Отож, якщо брати у співвідношенні, то коли в ЄС зарплата депутата співвідноситься з мінімальною зарплатою 1 до 7, то в Україні одна депутатська зарплата – це 13 мінімальних. От такий от розрив.
Ну і далі подивимося, підіб'ємо підсумки, що насправді, про які закони приймали депутати протягом минулого місяця. Отже, наша рубрика «Законороби».
Ну, для початку порахуємо взагалі, які закони ухвалювали. Може видатися, що наші депутати лише там блокують, пікетують і таке інше, а ні, вони працюють. І традиційно у кінці кожного місяця ми підбиваємо підсумки. ОПОРА рахує, хто які законопроекти і постанови зареєстрував. Ну, я так розумію, що розглядається дуже мало з них, одиниці, але вони реєструються, вони пишуться і, власне, ОПОРА рахує, скільки всього зареєстровано. Отож, в березні місяці лідером уже другий місяць, до речі, поспіль у законотворчості є партія регіонів. Вони зареєстрували 86 законопроектів різних і постанов. На другому місці це «Батьківщина» – 64, позафракційні – 32. ВО «Свобода» зареєструвала в Верховній Раді в березні 20 різних законодавчих актів. Це, до речі, варто сказати, що це найбільший показник від початку роботи парламенту у «Свободи». Далі іде «Удар», який зареєстрував 17 законопроектів і постанов різних. Це для «Удару» також рекордна цифра за 4 місяці роботи парламенту. Ну і найменше, на останньому місці, найменш активними були у законотворчості Комуністична партія, яка зареєструвала всього лише 13 законопроектів за березень місяць. Але давайте зупинимося на конкретних законах, адже хочу сказати також, що більшість цих законопроектів у кожній фракції вони найбільше пишуться на тематику економічну. І загальна цифра – це 249 законопроектів на всіх було зареєстровано. І, до речі, жодного не було на тематику національної безпеки і оборони. Більшість із них стосується економіки.
Так, економіка також на другому місці – це питання права і соціальної політики. Я хочу сказати, що, в принципі, на сайті «ОПОР» ви можете дізнатися більше про найцікавіші законопроекти, які насправді відбивають картину, чим дихає фракція, які має там завдання на майбутнє. А давайте, а ми хочемо також подивитися, хто такі, скажімо, найкумедніші чи найекстравагантніші законопроекти висував цього тижня на наш, звичайно, скромний суб'єктивний погляд. Отже, трійка лідерів.
Отож, трійка лідерів.
На третьому місці його поділяють двоє свободівців. Це Ігор Мірошниченко, ось, а також Олександр Мирний, які, власне, запропонували запровадити спеціальну статтю, яка би до дискримінації відносила такий спеціальний термін «новий українофобія», щоб це було на законодавчому рівні.
Олександр Мирний.
Тобто і будь-яке зневажання України, української мови, української культури, власне, за цією ознакою якось карати. Власне, виступив проти цього профільний комітет Верховної Ради з прав людини, а також управління експертне Верховної Ради, власне, через те, що 24 стаття Конституції прямо забороняє виділяти преференції для якоїсь окремої за расовою ознакою групи. А на другому місці це пан Нечипоренко, депутат від партії регіонів, який запропонував дуже дивний спосіб фінансувати школи, власне, за рахунок вишів, тобто університетів. По-перше, виші мають за свій рахунок рекламувати, зокрема, вступну програму для абітурієнтів і так далі в школах, і оплачувати це. А потім, якщо з цієї школи поступають, власне, до них студенти, то виші повинні платити певний податок за кожного студента. Тобто, який йде, власне, цій школі.
Який іде школі.
Тобто, чим більше школа цей виш, якби, засунула та своїх випускників, школярів, тим більше вона отримує від цього університету.
Відправить.
Ну, скажімо так, досить дивна, хоч така от модель з позиції економіки, не знаю. Ну, насправді вона приведе, як мінімум, ну, мені здається, що успішні і багаті школи стануть ще багатші, а неуспішні і бідні залишаться ще і без якоїсь статті фінансування.
Але, як завжди, на першому місці у нас найкращий нас.
Ну, це Владислав Атрошенко, Партія регіонів, який пропонує повернути кримінальну відповідальність за самогоноваріння. А я не знаю, насправді так погано справи в бюджеті, що людей треба якось змусити якби, купляти казьонку, та, це так в Радянському Союзі називалося. Ну, словом, не знаю, як це зробити. Причому цікаво, що всього-навсього рік тому на Олег Надоша, так само регіонал, депутат-регіонал, хотів скасувати навіть адміністративну відповідальність за самогоноваріння, мовляв, це нормально, це частина культури і так далі. Тобто так якось курс різко помінявся в партії регіонів, тепер за самогоноваріння, напевно, будуть рейди, знаєш, знову там всі, може, відновлять якісь спеціальні тележурнали, де будуть знеславлювати різних самогоноварців з самогонними апаратами.
Позиція партії регіонів.
Ну, не знаю.
А ми переходимо до наступної нашої рубрики, до нашої вже традиційної рубрики, яка називається «Обіцяв – виконуй». Отож, нагадую, що віднедавна ми почали аналізувати передвиборчі програми депутатів-мажоритарників і розказуємо вам про те, нагадуємо, що вони обіцяли, хоча не завжди ці обіцянки є логічними, оскільки часто депутати, мажоритарники, йдучи на вибори, обіцяли вирішити якісь місцеві проблеми, що, власне, не є у компетенції народних депутатів, що має вирішувати, ці проблеми мають вирішувати місцева влада. Але все ж таки вони наобіцяли, тож давайте будемо стежити за тим, аби вони виконали ці обіцянки і надалі, якщо вже не можуть впоратися, то не робили цього. І тепер у нас були різні регіони, ми отримуємо від вас листи, отримуємо, власне, якісь ваші відповіді, ви стежите за тим, чи виконуються ці обіцянки в ваших регіонах, і закликаємо вас продовжувати надсилати нам свої враження і от якесь, можливо, відео і фото. Отож, у нас тепер на черзі Кіровоградська область. І пропоную для початку подивитися загальну кількість обіцянок, якого типу були обіцянки у програмах, передвиборчих програмах мажоритарників Кіровоградщини. Отож,
Юля, до речі, це коригує твою ідею про те, що чим далі на захід, Тим більше ця цифра локальних обіцянок. Тому що поки що Кіровоградщина є лідером за цим показником. 63% всіх обіцянок це були якраз обіцянки щось там поремонтувати, поміняти асфальт або замінити там, не знаю, кровлю.
Ми думали, що насправді дуже багато було у Криму, там, по-моєму, половина була.
Так.
Але насправді от локальних обіцянок на Кіровоградщині дуже багато. 63%. 3% це були обіцянки провести політичну реформу, 3% соціальні гарантії, трудові права, мовна політика 3%, ну і решта інші сфери 28% займають. А тепер до конкретних людей, до конкретних обіцянок.
Так, отже, почнемо з Віталія Грушевського, це 101-й округ партії регіонів. Він збирався відремонтувати дороги, мости, дитячі садки, сільські будинки культури, а також реконструювати спортивний майданчик в селі Клинове. А в Новоархангельському районі планує будівництво свердловини для водопостачання. Тобто, ну, сподіваємося, що виборці нас почують і будуть доповідати, наскільки депутат вже починає робити щось в цьому напрямку.
Наступний округ номер 103, знову депутат від партії регіонів Сергій Кузьменко. Значна частина його обіцянок стосується поліпшення життя у місті Олександрія. Це відновлення діяльності буровугільного комплексу, будівництво, ремонт водопроводів у цьому районі, будівництво об'їзної дороги навколо міста, ліквідація сміттєзвалища. У Петрівському районі Кузьменко обіцяв газифікувати села і відновити водопостачання. І в Устинівському районі планував відновити зрошувальні системи. От, також дав обіцянку виплатити працівникам заборговану заробітну плату, але не вказав, у який спосіб він це буде робити.
100-й округ, теж партія регіонів, власне, Станіслав Березкін. Він акцентував увагу виборців на ремонтах доріг та реконструкції систем водопостачання. В Компаніївському районі обіцяв встановити в освітніх закладах опалювальні котли та на альтернативному паливі та газифікувати села в цьому районі. А в селі Новому обіцяв купити для поліклініки апарат УЗД. Купив чи ні, ми ще не знаємо. Пишіть нам на ddtvi.com.ua.
І наступний округ, округ номер 102, Олександр Єдін, це знову ж таки партія регіонів. Він не деталізовував місця, де збирається покращувати життя. Тому його обіцянки не можна назвати дуже конкретними, але те, що він обіцяв, і він планує підтримувати молоді сім'ї і православну церкву, освіту і асфальтувати вулиці, забезпечити школи автобусами, партами, комп'ютерами. Пообіцяв також побудувати нові елеватори, фруктосховища, молокопереробні заводи, тваринницькі комплекси. Словом, дуже багато всього наобіцяв. Стежте і надсилайте нам, якщо ви бачите, що він щось робить.
Ну і останній, 99-й, це Андрій Табалов. Він балотувався від «Батьківщини», власне, за квотою фронту змін і зробив лише 5 локальних обіцянок. Це очищувати воду, добудувати в дитячих садочках мансардні поверхи, ось, і ремонтувати будинки та фінансувати спортивні заклади. Все це в самому Кіровограді.
Перевіряйте і надсилайте на dd@tvi.ua нам контрольні свої якісь листи. А в нас наступна рубрика «Мажоритари».
Отже, Юля побувала не де-де, а власне на окрузі самого Володимира Михайловича Литвина. Кажуть, що там дуже пощастило всім виборцям, які народилися і виросли на цьому окрузі. А чому, знає Юлія Банкова.
Новоград-Волинський, батьківщина Лесі Українки і Володимира Михайловича Литвина. Це багаторічна вотчина багаторічного голови Верховної Ради. Торік він пройшов до парламенту по мажоритарці. Його округ номер 65 – це місто Новоград-Волинський і ще 4 райони. «Я ваш, а свій завжди допоможе», записав Володимир Литвин у своїй передвиборчій програмі. Як депутат своїм допомагає, маємо нагоду перевірити. Хто народний депутат від округу цього, знаєте?
Ні, не знаю.
Як не знаєте, а Литвин?
Ну, а?
Литвин Володимир Михайлович. Не знаєте такого?
Знаю.
Знаєте?
Знаю. А хіба він депутат тут?
Литвин. Ну, народний депутат від цього округу, від Новоград-Волинського.
А, ну,
Так? Не знаю. Не знали ви цього, так?
не знав. Ну, знаю, що він у села газ вів. Знаю, там, ну, в Киїнку, в Кануничі, куди знаю. Це робив він.
До виборів чи вже після виборів?
Не до виборів, до виборів.
Взагалі я вважаю, що так допомагає. Особисто мені він навіть допомагав з тим. У мене, наприклад, одної дитини ДЦП, і в другого також має проблему. Він нам навіть допомагав з реабілітацією. Він виділяв кошти, у нас пройшов ремонт нашого будинку рад, ну, виділені кошти державою, також був відремонтований палац нашої культури.
А часто буває тут, не знаєте?
Справді наш часто.
Часто приїжджає, так?
<laughs> Часто приїжджає, так.
А по чому це видно?
Ну, тому що одразу у нас збільшується кількість, в принципі, така, можна сказати, в міліції. Ми маємо якби змогу бачити по машинам. Тобто, коли у нас така делегація якась іде, ага, зрозуміло, що хтось таки до нас приїжджав, ну і, в принципі, в місцевій пресі у нас дуже часто, кожен його майже приїзд в нашій місцевій пресі, він як висвітлюється.
Депутат від вашого округу хто, ви знаєте?
Знаю.
Хто?
Литвин.
І як він вам, як депутат від округу вашого?
Ну, що я вам можу сказати через саме?
Скажіть, як є.
Я з ним не зустрічався, поки ще не обращався. Так? Як чоловік він вроді добрий, а так хто його знає.
Він буває тут часто, не знаєте?
Ну так, да, раніше був. Бачив. Ой, другий раз бачив.
Після виборів чи до?
І після, і до бачив.
А як це видно по місту, що він приїжджає?
Ну, машини, по машинах видно те саме. І по тому, по пресі, по радіо.
Ви голосували, що ви чекали від нього?
Що, ну, щоб та робота була, трошки сніг возили. Ну, хазяїн треба, щоб був над ними.
Другий депутат ми нічого не бачимо. Його ми часто бачимо і ощущаємо на благоустрої нашого міста.
Як від народного депутата, чого від нього чекаєте? Що він що буде робити?
Хай тільки не збиває темпи свої, те, що робить зараз, і буде достатньо.
Ленин такой молодой.
Добрий день. А ми хочемо в приймальню Володимира Михайловича. З телеканалу ТВі. До Володимира Михайловича приймальня, ага.
Литвина? Ну, його зараз немає.
Можливо, хоча б є помічник.
Ну, треба звернутися до Іванюка, мабуть.
Микола Іванюк – помічник Володимира Литвина. Оскільки ми приїхали без попередження, довелося годинку зачекати.
Згідно з тим, що написано на табличці, то Володимир Михайлович приймає 2 години на місяць людей із виборців із міста Новоград-Волинського і 2 години на місяць людей із району. Небагато.
Є прийомні дні.
Один прийомний день на місяць, 4 години, правильно?
Да. А в нього 4 райони і 5 місто.
І всюди є приймальні в районі.
Да, всюди є приймальня.
Микола Олексійович в минулому голова райдержадміністрації, міський голова Новоград-Волинського. Тож проблеми округу знає як ніхто інший.
Правда, тут ремонт треба робити, але все є. Я б єдине, щоб він мені, знаєте, щоб із хорошого не зробити погане.
Кажіть. Ми нічого, я навіть тексту свого не додаю. Все, як розкажете, так і є.
Він тут буває по два, по три рази на місяць. Є листи, які ми самі на рівні своєму розбираємо і за належністю відправляємо до місцевих органів влади, до керівників підприємств. Є листи, які ми не можемо вирішити і не це. Ми адресуємо їх Володимиру Михайловичу. Він персонально сам розбирає ці листи, дивиться і приймає якісь міри, такі, які він.
Що за такі проблеми, які тут на
А тут проблем багато. Життєво тут люди дуже багато звертаються за допомогою. Пролікуватися. Люди звертаються по питанню земельних різних питань, але найбільше матеріальної допомоги.
Звернення громадян, листи відповіді з державних органів влади, протоколи зустрічей з виборцями. Традиційно у приймальні народного депутата уся документація в папках.
Один. Я не можу тут. Довбиш це такий великий поселення, десь до 5 тисяч чоловік. І там закривалась, була лікарня дільнича. І закривалася. Володимир Михайлович вирішив, її не закрили.
Довбиська лікарня розташована у тихому, спокійному місці. Тут навколо ліс і свіже повітря. Усі у селищі знають, що цю лікарню мали закрити, але вона і досі стоїть тут, і досі лікують людей. Щоправда, лікарня таки поменшала, і навіть Володимир Литвин цьому не зарадив. Житомирщина – не перший регіон, де виборці просять своїх депутатів захистити їх від медичної реформи. Тут відбулося скорочення. Півбудівлі забрали для самотніх літніх людей, в іншій частині – денний стаціонар для місцевих, який обслуговують троє медиків.
Ви проїхали, бачили, що на такій відстані ходити на денний стаціонар людям незручно. Я як туди приходжу, я хочу проколотися і капельницею переночувати. Ну, тиждень мені треба для того, щоб пролікуватися. А можливості такої немає.
Була міська лікарня, переформували у Лікарську амбулаторію сімейної медицини. Це було велике нормальне селище. Це були великі села, які примикали до Довбиша. Нема вже цього. Залишається лікарня кожен рік. Лікарня спочатку 50 ліжок, потім 30 ліжок, потім 20 ліжок. Все скорочилося, нема кого лікувати.
Отже, це були дорогі депутати. До зустрічі наступну п'ятницю. Ми з вами прощаємося.
Контролюйте і надсилайте нам свої якісь відповіді. Бувайте здорові!